Ми спостерігаємо.
Аномаль. А туди, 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 подивися, як летить.
Чітко. Зараз ми.
А вон як всі появляють багато. Ми тільки відвернемося, і ззаді нас вже якась потасовка хрущ. О, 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 полетіли. Видиш? Капець.
Дуже славітко.
Погано, ну хоч щось.
А во, трохи, а видно, чого не видно? Дві, дві. Як хрущі літають.
Ух, прямо на твою голову прилетіло.
Хрущі. Видно, видно. Видно.
І такий прикол придумав, тобі розкажу зараз.
Ми спостерігаємо, як хрущі літають. Ну, диви, диви, як файно, файно. А може ще збільшити? Ще збільшу. А воно так видко. Обернет.
Ух ти!
То бузок цвіте. Файно бузок цвіте. Ох, два полетіли.
Капець, тут над тобою самі хрущі літають.
О! То добре на камеру. Що воно?
Чого не лапала?
То я камеру тримаю. Дивилися, як то хрущі летять. Зараз може прямо в камеру.
Ух ти.
Аво, полетів.
Он. Вони спеціально камеру облітають. Ні, немає, хрущі появляються.
Вони з лісу. Ох.
Та ні, вони реально, їх не видно, не видно. Та навіть над дорогою деколи хрущі видно. А во, тільки щойно там всі появив.
А то на камеру, аво, прямо на камеру летить.
Та то в очі мої, мамо. То не камера.
Я знімаю. Так файно. А тут десь, аво, на бузок скільки багато.
Мамо, пішли, там всі возять мотоцикл. Бо чуєш, як жене десь? Чуєш?
То прижене.
Чи було?
Ну-ну.
Що?
Розвертається.
Та, вони туди-сюди, во, видиш, летять туди. Ну, а багато.
Кадри класні.
Бобри.
Дуже нічний бузок файний. Мені подобається. Хрущики, хрущики. Вечірня прогулянка.
Щось їде.
То добре. А тут ще такі. Дивимося, хрущі. Бузок цвіте. А вже більше з дерев у нас то.
Можна?
Можна.